Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Кривбас завершив виступ у Лізі конференцій і взагалі у єврокубках в цьому сезоні. У матчу відповіді плей-офф раунду змагань криворізька команда розгромно програла Бетісу нуль три. Кривбас потрапив до плей-офф раунду Ліги конференцій після вильоту від чеської Вікторії у третьому раунді кваліфікації Ліги Європи. А вже у домашній грі з Бетісом Кривбас зазнав поразки з рахунком нуль два. Для того, щоб зберегти шанси на прохід до основного раунду Ліги конференцій, Кривбас мав щонайменше забивати двічі на виїзді. Однак у підсумку криворізька команда програла з розгромним рахунком нуль три за суму двох матчів нуль п'ять на користь Реала Бетіса. Усі три м'ячі Кривбас пропустив наприкінці першого тайму з інтервалом у чотири хвилини. В усіх трьох взяв участь марокканський нападник Абде Азальзулі. Спершу він віддав результативну передачу, після чого оформив дубль. Відбулося жеребкування основного етапу Ліги чемпіонів сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Починаючи з цього сезону, в основному етапі Ліги чемпіонів УЄФА беруть участь тридцять шість клубів. Основний етап – це колишній груповий. Учасники були розділені на чотири кошики на основі їхнього індивідуального клубного коефіцієнта на початок сезону. Жеребкування відбулося за допомогою програми, а не вручну, як було раніше. Україну на загальному етапі представляє «Шахтар». Суперники гірників у рамках основного етапу Ліги чемпіонів наступні: Баварія, Борусія Дортмунд, Аталанта, Арсенал, Янг Бойс, П С В, Брест та Болонья. Також відбулося жеребкування основного етапу Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Принцип розіграшу такий самий, як і у Лізі чемпіонів. Україну на основному етапі представляє «Динамо». Суперники біло-синіх у рамках основного етапу Ліги Європи наступні: Рома, Лаціо, Ференцварош, Реал Сосьєдад, Галатасарай, Вікторія Пльзень, Ер Еф Еш та Хофенгайм. За підсумками єврокубкового тижня Україна набрала нуль п'ять очка в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Його для України здобуло «Динамо», яке зіграло в нічию із Зальцбургом один один у матчі відповіді плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів. Кривбас поступився Бетісу нуль три у другій грі четвертого відбіркового раунду Ліги конференцій та не набрав очок. Розділені на п'ять ці нуль п'ять очка дали Україні нуль один бал в таблицю коефіцієнтів. Після таких результатів кількість балів України виросла з двадцяти двох і семи до двадцяти двох і восьми. Це відповідає двадцять першому місцю в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Україна опустилася з двадцятої сходинки на двадцять першу. Змістила Україну Сербія, у якої тепер двадцять три і шістсот сімдесят п'ять бала. Словаччина, яка йде за Україною, має в своєму активі двадцять один та двісті п'ятдесят бала.
Вінгер Челсі Михайло Мудрик допоміг своїй команді відкрити рахунок у матчі відповіді раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференцій проти Сервета. Українець заробив пенальті, який на чотирнадцятій хвилині реалізував Крістофер Нкунку. Для Мудрика це третій матч у сезоні. Півзахисник поки що не відзначався результативними діями. Півзахисник Жирони Віктор Циганков віддав результативну передачу та забив гол Осасуні у матчі третього туру Ла Ліги. На тридцять четвертій хвилині Циганков віддав асист на Брайана Хіля, а на п'ятдесят третій хвилині Віктор зробив рахунок два нуль на користь своєї команди. Український форвард Сандерленда Ю двадцять один Тімур Тутєров відзначився асистом у другому матчі поспіль та допоміг своїй команді здобути важливу перемогу над Мідлсбро Ю двадцять один. У першому турі українець відзначився голом, який допоміг уникнути поразки від Ньюкасла, а вже у другому турі зробив гольову передачу. Тімур з'явився на полі у другій половині зустрічі та допоміг Бенету оформити дубль. Тутєров чудово прострілив з флангу, що дозволило його партнеру легко відправити м'яч у незахищений кут воріт. Гранада оголосила про підписання контракту з українським воротарем Богданом Ісаченком. двадцятирічний Ісаченко приєднався до клубу на правах вільного агента. Останнім клубом гравця був Торієнсе з другої ліги Португалії. Богдан – вихованець «Динамо», у якому він грав до серпня дві тисячі двадцять другого року, коли перебрався у Брагу. Через півроку він безплатно перейшов у Торієнсе. Минулого сезону голкіпер зіграв сімнадцять матчів, шість з яких на нуль. ел ен зе підписав двадцятишестирічного ізраїльського форварда Осаму Халайлу. Трансфер відбувся на правах вільного агента, бо азербайджанський клуб він залишив першого липня. Деталі контракту не розкриваються. Останнім клубом футболіста була Габала – десять голів та сім асистів у сорока матчах на його рахунку. Він став найкращим бомбардиром команди у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Також футболіст грав за Бней Сахнін, Макабі Тель-Авів та Макабі Бней Рейне. У дві тисячі двадцять першому році дебютував за збірну Ізраїля, але з того часу більше не грав за національну команду. Колишній виконавчий директор Дніпра-один Андрій Русол офіційно працевлаштувався в Карпатах. сорокаоднорічний українець став директором львівського клубу. Степан Юрчишин, який до цього очолював клуб, переведений на посаду заступника директора. Русол працював виконавчим директором Дніпра-один з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а ще раніше в селекційному відділі Дніпра. Юрій Коваль офіційно покинув посаду головного тренера «Зорі». Таким чином, зміна головного тренера луганців після четвертого туру увійшла у список найшвидших змін в історії чемпіонату України. Швидше Коваля у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири команду покинули лише тринадцять тренерів. П'ять з них залишили команду після двох матчів, а вісім після трьох. Одним з таких випадків є відхід Коваля з посади головного тренера «Зорі» у сезоні дві тисячі шість сім, коли він пішов після третього туру. Наразі обов'язки головного тренера виконуватиме Младен Бартулович.
Головний тренер «Оболоні» Валерій Іващенко поки що не покинув свою посаду, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, сорокатрирічний спеціаліст керував тренуванням, яке розпочалося тридцять першого серпня о десятій тридцять. При цьому гравці отримають відпустку до вівторка. Рішення щодо майбутнього Іващенка повинен ухвалити президент клубу Олександр Слободян. Це має статися в понеділок, другого вересня. Після п'яти зіграних матчів нового сезону «Оболонь» посідає останнє місце у турнірній таблиці У П Л. У команди одне очко, а різниця м'ячів два чотирнадцять. До тренерського штабу збірної України Ю дев'ятнадцять приєднається Микола Цимбал. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. У штабі він замінить Володимира Єзерського, який працюватиме у молодіжній збірній України. Цимбал до цього був у тренерському штабі Миная, а останнім часом працював у клубі «Юкса». Це буде перший збір оновленої юнацької команди. На шосте та дев'яте вересня у неї заплановані спаринги із нідерландцями. Відбірний цикл розпочнеться у листопаді. Польський Лех узгодив із Шахтарем умови можливого переходу двадцятисемирічного українського опорного півзахисника Єгора Назарини. Про це повідомляє польська преса. За даними відразу декількох джерел, йдеться про оренду гравця з правом викупу за два мільйони євро. Лех чекає остаточної відповіді від Шахтаря. Минулого сезону півзахисник забив три голи та віддав один асист у двадцяти семи матчах. У вересні дві тисячі двадцять другого року Шахтар заплатив Зорі за Назарину вісімсот тисяч євро. До цього він також грав за Дніпро, Антверпен та Карпати. Бразильський правий вінгер Фернандо Маседо не перейде в Чорноморець, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, дев'ятнадцятирічний півзахисник залишив розташування одеського клубу та виїхав з Одеси. Це рішення він ухвалив після декількох повітряних тривог. Чорноморець був близький до підписання Маседо, який покинув Шеффілд Юнайтед Ю двадцять один на правах вільного агента. Дніпро один почав виплачувати борги, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, тридцятого серпня біля сорока співробітників ес ка Дніпро один, переважно адміністративний штат, отримали зарплатню за чотири-п'ять місяців по червень-липень в залежності від стажу дві тисячі двадцять четвертого року. Сплачена сума дорівнює тринадцять мільйонів гривень. Як пообіцяли в Дніпрі один, наступними будуть саме футболісти. Зараз у самому розпалі п'ятий тур української прем'єр-ліги. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Український воротар Андрій Лунін декілька днів тому вирішив залишитися на рік у мадридському Реалі у ролі дублера Тібо Куртуа. При цьому емоційний стан українця, ймовірно, не найкращий. Інакше складно пояснити помилку, якої українець припустився на тренуванні.
Під час одного з тренувань команда провела двосторонку, де Лунін не впорався з простою передачею Рюдігера та пропустив м'яч. Якщо такий гол пропустити в офіційній грі, можна стати третім воротарем команди. Вболівальники також були шоковані поведінкою українця в момент із голом. Вони не розуміють, як після такого Андрій може претендувати на роль голкіпера номер один у Реалі. У поточному сезоні Лунін ще не грав за Реал у чемпіонаті Іспанії. Також він пропустив і поєдинок за Суперкубок УЄФА з Аталантою. Після останньої гри Шахтаря проти Олександрії в інтернеті не вщухають чутки щодо відставки Маріно Пушича. Головний тренер донецького Шахтаря опинився за крок від відставки. Чинні чемпіони України невдало розпочали сезон у прем'єр-лізі. Керівництво гірників вже обрало кандидата на заміну Пушичу. Про це повідомляють відразу декілька хорватських джерел. У чотирьох турах чемпіонату України Шахтар здобув лише дві перемоги над Ворсклою п'ять нуль та Лівим берегом один нуль. При цьому донецька команда програла Поліссю нуль один та Олександрії три чотири. У клубі дуже стурбовані результатами команди перед стартом Ліги чемпіонів. Зараз головним кандидатом на посаду головного тренера донецької команди став Ігор Тудор. Він зараз перебуває без роботи. В українському клубі вважають оптимальну кандидатуру сорокашестирічного наставника. Як головний тренер Тудор працював з командами з Хорватії, Туреччини та Італії, включаючи Ювентус, а також із французьким Марселем. У його кар'єрі є один трофей – Кубок Хорватії із Хайдуком у сезоні дві тисячі дванадцять тринадцять. У червні цього року він пішов із Лаціо і з того часу перебуває без роботи. Пушич ще має кредит довіри, але якщо він не налагодить гру Шахтаря, то найближчим часом гірників очолить інший наставник.